На другий всеукраїнський вишкіл із тактичної медицини, організований громадською організацією «Білі берети», приїхали медики-волонтери практично з усієї України, представники медичних служб військових частин, добровольчих батальйонів «Айдар», «Азов», ДУК «Правий сектор», представники Української військово-медичної академії. Загалом майже 90 людей із понад 200 охочих. Учасниками стали люди, які мають досвід роботи в зоні АТО або ті, які готуються на передову.
Декілька разів був в зоні АТО, пробували, накладали, там, допомагали людям. В загальному так, хочеться більш... Чув про білі берети, знаю, що вони класні медики, отак скаже. Я хочу з ними попрацювати, подивитися, дещо навчитися, дещо помінятися знаннями своїми, отак.
Викладаю тактичну медицину. Для ЗСУ, для правого сектору, для волонтерів, для громадських організацій. Інколи, колись у себе в Миколаєві, їжджу в різні міста, в Києві, в Харкові, в зоні АТО. Може, дізнаюся щось нове, але більше це мені потрібно, щоб самому тренуватися, щоб не забувати, як працювати саме як парамедик, бо зараз я більше викладаю, ніж працюю як парамедик.
Програма надзвичайно інтенсивна, всім треба буде багато працювати. Цього разу ми ввели досить багато теорії. Ми вважаємо, що за рік уже, умовно кажучи, в лапках практично нахапатися певних навиків по меддопомозі встигли багато. І тому ми хочемо цим вишколом структурувати знання тих людей, котрі вже там працюють, і створити один єдиний чіткий алгоритм по наданню домедичної допомоги на полі бою.
Базою для проведення другого всеукраїнського вишколу з тактичної медицини знову став табір «Червона калина», де функціонує навчально-тренувальний центр підготовки офіцерів запасу при кафедрі медицини катастроф і військової медицини ТДМУ, з якою «Білі берети» співпрацюють від початку свого заснування.
Це активні молоді люди. Вони мали за плечима вже багаж роботи на Майдані, і вони організацію підняли до дуже високого рівня і завоювали колосальний авторитет і популярність в Україні, і їх інтенсивно запрошують на військові полігони для вишколу добровольців, які призиваються з добровольчих батальйонів, а також тих батальйонів, які призиваються по мобілізації. Аж до того, що Андрій Сологорник, який очолив цю організацію, зараз призваний в Збройні Сили України, він служить в Українській військово-медичній академії і очолює навчальні вишколи на одному з полігонів в Житомирській області, де готують військових медиків перед відправкою в зону АТО.
Серед наших інструкторів є троє осіб, сертифіковані за міжнародними стандартами так званої TC3, є випускники Естонської академії оборони, і решта – це просто інструктори із річним досвідом роботи, за плечима яких навчання понад 20 тисяч військовослужбовців. Практично в кожного спікера, котрий буде сьогодні виступати, так, є досвід роботи в АТО.
Всеукраїнський вишкіл із тактичної медицини триватиме 3 доби. Після навчань заплановано провести для учасників своєрідні екзамени.
Для цього в неділю ми організуємо 4 таких екзаменаційних станції, які будуть відтворювати певні моменти, там окоп, блокпост, берег водойми і таке інше. І там будемо приймати такий імпровізований екзамен, де буде поставлена задача у вигляді одного з наших волонтерів, котрий буде грати роль постраждалого, і в досить стресових умовах, які будуть забезпечені шумом, димом, штучними вибухами петард, необхідно буде нашим випускникам надати протягом короткого терміну часу весь можливий комплекс заходів по першій домедичній допомозі.
Головним результатом вишколу має стати створення єдиної концепції проведення навчань інструкторськими групами з тактичної медицини та створення інструкторського центру на Тернопільщині.